ФОТОВИСТАВКА «Світлиця бойової слави та Козацький хрест». Освітнє середовище – це не тільки аудиторія, тир та смуга перешкод. Воно включає і об'єкти, які на перший погляд ніби й не відносяться до навчальних, проте вони вкрай необхідні, бо саме вони сприяють вихованню в здобувачів освіти тих моральних якостей, які дуже потрібні молодим людям – патріотизму, любові до України, почуття гордості за її здобутки, поваги до її захисників та захисниць. В коледжі за допомогою воїнів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» обладнана фотовиставка, яка розповідає про славний бойовий шлях цього підрозділу. 10-та окрема гірсько-штурмова бригада на початку повномасштабного вторгнення дислокувалась на півночі Житомирщини. Саме едельвейси протистояли ворожим підрозділам, що проривалися на Малинщину з території Білорусі через північні райони Київської області. У жорстоких боях, втрачаючи бойових побратимів, воїни десятки зуміли зупинити, а згодом і вибити ворога з території Малинщини та північних районів Київської області. На честь цього славного бойового підрозділу його іменем названа одна з вулиць міста Малина. Фотовиставка, власне, є не тільки виставкою фотографій, але й своєрідним музеєм трофеїв бригади, свідченням самовідданості та бойової майстерності її воїнів. Облаштована як частина військового бліндажа, експозиція містить близько 70 великоформатних знімків, які відображають бойове життя підрозділів. Виставка містить унікальні експонати, зокрема прапор бригади, підписаний генералом Залужним, звернення до молодого покоління від командирів та ветеранів підрозділу з їх автографами. А тому відвідувачі виставки з числа студентів коледжу та численні гості, учні шкіл, делегації споріднених закладів, переступаючи поріг кімнати, де обладнана виставка, мимоволі переймаються значимістю подвигу наших бійців, а враження від побаченого мимоволі спонукають замислитися, а чи все залежне від мене особисто, зроблено мною, щоб Україна була дійсно вільною і квітучою. Поряд ще одна кімната – світлиця слави 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади. В цій кімнаті не завжди вмикають яскраве світло, бо тут зосереджені часточки душі воїнів. Вони в листах тих, хто на лінії бойового зіткнення, і тих, кого вже немає з нами. Це листи воїнів до молоді, до студентів Малинського фахового коледжу. Листи від знайомих і незнайомих, листи від молодих воїнів і ветеранів бригади. Але в усіх листах є спільне – почуття відповідальності за долю України, за її майбутнє. Ще один об'єкт, покладанням квітів до якого розпочинаються всі урочисті події – Хрест слави. Виконаний з чорного граніту, розташований під могутнім дубом, козацький хрест символізує єднання всіх поколінь захисників України.